Їдемо на останню покатушку в цьому сезоні
Хоч, а хочеш, щоб інші дотримувались, правда?
з дружиною моєю. Їдемо через парк. Не до велодоріжка. Ну це ж вообще срака пердяк. І все, кінець.
Краще б тут не було цієї велодоріжки.
Ну да.
Кажу, краще б не було.
Інфраструктура іноді вражає своїми неочікуваними завершеннями. Дивно бачити вулицю Навроцького без машин. Чи я тут корок і всі намагаються бігти Сихів. Заїзд в восьму лікарню. А Львів без машин прекрасний. Стартанули ми нашу подорож. <clears throat> Так як Марія спізнилася, рванули всі без зйомки. Вон у нас попереду їде наша сьогоднішня компанія Старе Село. Зараз їх ну, спробую наздогнати. Всі чемно їдемо поки що по велодоріжці. Якийсь древній газон. Ще й шкільний автобус якийсь незрозумілий. Чи то відреставрований, чи ні? Йо! Де таке викопали? Ми собі їдемо тихенько по зеленій а-ля велодоріжка. Марія веде, ніхто навіть не вганяє. Дуже дивно. Постояли, погрілися. Чекали всіх, запізнились на півгодини. Але їдемо.
Виїхали за Львів, приїхали окружну, зараз їдемо в Давидів.
вісімнадцяте століття.
Що ти?
Оцей стел.
Це?
Да, але він дуже перебудований.
Да.
Давидів був передмістям Львова, і його склад в основному був польським. Але після операції Вісла, знаєте всі, що таке операція Вісла?
Ні.
Це прикалує. Я знаю. Так, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році е- звідси виселили дуже багато польських родин, заселили українські, і, відповідно, костел набув баньки зверху. Так, вони його перебудували. Тепер це українське поселення. Місто. Це вже місто, правда, статус?
Ні.
Ні, ще немає Давидів.
Селище міського типу.
Ну, хто хоче, може подивитися і відпочити.
Там служба.
Там служба. До речі, всередині він має бути красивіший, ніж зовні.
Так. А.
А хто хоче, справа є магазин.
Хочу заглянути. Хочу заглянути. Ну, в магазин теж треба зайти, але я думаю, можна і той час робити.
Але можна ровери десь там ставити, щоб вони не падали?
Ну, але... Розумієте, це костел розмальований розписами, як в українських церквах.
Таке. О, то...
Котячі мамочки. А мій котик їсть то? А мій котик їсть то?
А мій покакав сьогодні дуже добре.
А мій котик то? А мій котик... Марія намалювала трек по асфальту, називається. Такий асфальт, як ми їдемо, просто неймовірний.
Ми вже коли сюди їздили, ми зараз в Бухту заїдемо.
Ні, та я знаю, що ми сюди їздили, сам сюди їжджу часто. Кажу, вона малює, блін. А потім ми їдемо по... по-іншому. Людей розводить.
Щоб менше курва.
Ой. Я здивований, що вона на швині сьогодні поїхав. Ой, тихо. О-о.
Іван Сусанін Торела. А може по рейсах поїдемо?
Марія, ти намалювала трек був по асфальту.
Ну, от за асфальт, що, що
Діма, ти хоч би раз той трек дивився.
Та я от в тому-то й діло дивився.
Йде на нову.
Він буде, він не буде зразу ходити в
Ну що? Контентик, падаємо?
Що не буде отримати? Може, може промахнутися
Твоя ідея?
Падаємо?
один-два рази, може легко зробити на хтось на
Та ну нахер. <laughs> Краще обійти.
Самі розумні пішли в обход. Нема куди прийти. А відчайдушні їдуть. Ну давай.
Просто треба спочатку повільно їхати, щоб це.
Ай, ноги мокрі.
Щоб нема, але пройти можна.
Ну я туди і проїхав.
Сюди?
Можна було проїхати, я що то.
Ні, он туди.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Алло, ага, я просто ви хотіли поносити ровери, та?
Він теж хоче ласку.
Ну ви ж там ж очікувано, що є вода. Марія ж веде, треба за нею їхати. Тяжко буде, огидно, але треба за нею. Навіть всі нас чемно чекають. Неймовірно. Де? Я знач... знака не бачу.
Ставили. І Діма робив їй масаж.
Боже, яка жахлива дорога! Фу! Я тобі на аватарку то зроблю. Ми собі з Марією чемно їдемо разом, там?
Так.
Та, всяке воно там, оці от гонятелі понеслися вперед. Щось, ну там. Колись тут ще електроенергія була, вон. Підключення. Уа! Уа! Нам направо.
Чому нам направо?
Там є площадка, щоб цей. Ну добре, давай тут станемо.
Він ще стоїть.
Поки що.
Остатки стоять.
сорок шість років концесії. Хочу побачити цього мудака.
Тихо. Вау!
Можете собі дістати свої дорогущі телефони і почитати.
<laughs>
На що вони вам там в інстаграмчику тільки гортати?
Там.
Можете й почитати щось нарешті.
Моя Nokia такого режиму не підтримує.
Ти знаєш про Nokia?
Так, давно ми тут не були.
Ой, не кажи.
Здається, в чотирнадцятому році.
Так.
Алкокруїз це вже, вже не той.
Перший алко... Перший алкотур був тоді.
Тоді з нами поїхав Мартинів, він ще поїхав в Соломі.
В шоломі там.
То був єдиний століття поселення Черепин, так тоді називалося Старе Село, входить у володіння давноруського князя Давида Ігоровича, онука Ярослава Мудрого. В тисяча чотириста першому році король Владислав Ягайло продав частину селища Черепин Завішу Чорному з Грабова. Через село проходив стародавній волоський торговий шлях, що вів до Львова. Син Завіша Ян у тисяча чотириста сорок восьмому році будує тут дерев'яний замок. Тобто перша згадка про дерев'яний замок тисяча чотириста сорок восьмий рік. Взагалі Черепин, ми будемо їхати в Черепин і...
Коли?
Ну, будь ласка, ну так мене напрягає.
Та буде екзамен, я ж...
Ну все, збив.
Як назвав це місто Грабове, так ця назва не прижилася. Далі село перейшло у власність Станіслава Тенчинського, чоловіку Барбари Завіші, а після його смерті другому чоловіку Барбари Яну Амону Тарновському, великому коронному гетьману. Він віддав ці володіння у посаг своїй доньці Софії, нареченій князя Константина Острозького. В тисяча чотириста дев'яносто восьмому замок було спалено, а містечко зруйновано під час татаро, під час татаро-турецької навали. В тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році розпочато зведення кам'яних стін нового замку Острозькими. Будівництво було завершене в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Онука князя Константина Острозького Єфросина вийшла заміж за князя Олександра Заславського, а їхній син Владислав Домінік Острозький Заславський у тисяча шістсот сорок другому році реконструював замок у Старому селі, значно розширив його площу до двох гектарів. Фортецю оточили глибоким ровом і валами. Ворота були оснащені ланцюговим мостом, що піднімався над ровом.
дванадцять.
На найбільшій башті був розміщений герб Владислава Домініка Острозького Заславського з буквами, що означає Владислав Домінік, Ксьонже Острозький, у Заславський воєвода, Сандомирський, Луцький староста. Та в тисяча шістсот сорок восьмому році замок було зруйновано вже українською армією Богдана Хмельницького під час визвольної війни.
Зняв?
Але Острозький Заславський у тисяча шістсот сорок дев'ятому році зводить нову фортецю. В той час було зведено красиві південні парадні ворота замку. Новий замок виконали у стилі пізнього Ренесансу. Тобто про це, що ми бачимо, можна говорити тисяча шістсот сорок дев'ятий рік. А все, що до того, то кануло в історію. В той час було зведено красиві південні ворота замку, стиль пізній Ренесанс, висота стін фортеці.
Ти би показував хоч яку сторону.
Висота стін фортеці сягала восьми метрів та завершувалася аттиком. Е, Фронтони шести башт були прикрашені бароковою різьбою в камені, яка збереглася до нашого часу на східній вежі. Будівництво було завершено в тисяча шістсот
То де?
То.
Я ж не знаю, де схід.
тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році.
По моху дивися.
Ти тут бачиш дуже багато, що збереглося до нашого часу з
Вон тобі сонце сяє.
Та, одна.
башт, веж.
Десь там друга.
Вон то друга.
Ні, вон там друга.
Ну то. От там.
Що то так то мені?
Замок успішно борониться від навали турків в тисяча шістсот сімдесят другому році та постійних нападів татарських орд. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році власником Старого Села став Микола Сталковський. Шалковський, вірніше. В той час замок вже лежав в руїнах. Наприкінці сімнадцятого століття село, Старе село, село переходить до Любомирських, а на початку вісімнадцятого століття новим власником стає Адам Микола Синявський. Він ремонтував замок, посилив його гарматами та пристосував під арсенал, який перед наступним наступом шведів пере-, перевезли сюди зі Львова. Так, палацовий корпус вже ніхто з нових власників не відновлював. Втративши в подальшому оборонне значення, фортеця руйнувалася та занепадала. По смерті Синявського в тисяча сімсот тридцять першому році замок переходить до Чарторийських, а через другий шлюб доньки Адама Синявського Марії Софії Синявської з Августом Олександром Чарторийським, який мешкав у своєму маєтку і не цікавився віддаленою власністю, що надалі занепадала. З тисяча вісімсот дев'ятого року село, село переходить у володіння Потоцьких. Коли Ельжбета Чарторийська подарувала замок своїм онукам Потоцьким від шлюбу її доньки Любомирської Ельжбети з Романом Ігнацієм Потоцьким. Словом, рідництво. На території замку влаштовують пивоварню, потім винокурню, склади для збіжжя. Частину споруд розбирають на будівельні матеріали. У наступні роки в замку вже ніхто не жив, і він стояв пусткою та руйнувався під вплином часу та від людських рук. Останнім власником твердині до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був четвертий ланцютський ординат граф Альфред Антоні Потоцький. Замок має форму неправильного п'ятикутника площею понад два гектари. Довжина стін фортеці складає близько п'ятсот метрів. Шести башт до наших днів стоїть лиш, лише три. Башти замку вищі за стіни та завершуються білокам'яними аттиками. Найкраще збереглася східна вежа, завершення якої виконано у вигляді корони і обрамлена ліпним та різаним орнаментом. Житлових приміщень збереглися південний та східні частково палаци.
Ну вон то.
Там.
Вон та будочка.
Отого.
Там.
Східний і...
Ну і вон, і вон та будка.
Південь там.
А там, там підвал ще.
Ну, не буде. Ну.
Трохи є підвал.
Ну.
Так, аркади та переходи палаців ще є, а от стіни майже вс- вже зруйновані. Оборонні стіни замку обладнані бійницями у три яруси та завершуються аттиком. Бійниці — це оці е, такими замкоподібними штуками, через які стріляли. Так, всю красу та велич замку можна побачити і зараз. З дрону. Незважаючи на занедбаний стан фортеці, вражають масштаби.
З неба Львів.
У дві тисячі сьомому році коштом Руслани замок було розчищено від дерев та кущів. У дві тисячі десятому передали в концесію на сорок дев'ять років. Передача в концесію – це передача приватним особам у володіння.
Покидаємо старе село, замочок. Всі такі вже довольні, раді.
Тому що тут дуже гарно.
Бо, а, бо тут приємна атмосфера, там?
Дуже класно.
Йой.
Ну все, Марія,
Веди меня полностью. Ну я знаю, що туди, і отак.
Ні-ні-ні, туди, туди. Тут можна і так, і так.
Ага, по говну, да?
Ми тут минулий раз були, типа, там класно.
Да, я знаю коротку дорогу, як завжди.
Так, так, все починається.
Цікавий знак над входом. Ганджубас з місяцем.